Розшукують людей, затримують злочинців, виявляють наркотики та вибухові речовини. Це лише невелика частина справ, які виконують поліцейські службові собаки. В Глухові працює один з трьох кінологічних центрів Сумської області, розповідає старший інспектор-кінолог Іван Капелька.
Путивль та Кролевець. І всі міста та райони по Шосткинському району. Це Ямпіль, Ізбуда, Шостка, Глухів. Оце все ми обслужимо. У нас у штаті у нас 4 кінологи, одна жінка, 3 хлопці. От. І на даний момент у нас є 7 собак. Да, собаки у нас вирішують різні задачі. У нас є розшукові собаки, які шукають зловмисників по сліду, тобі ж це скоєння крадіжок, убивств, грабіжів, розбоїв. Також розшукові собаки ще спеціалізуються на пошуку людей. Також у нас є ще собаки з пошуку наркотичних речовин, от, які на даний момент на блокпостах, на обшуках виїжджаємо, знаходимо наркотики. Є собаки з пошуку вибухових речовин.
Собака на ім'я Хан спеціалізується на виявленні наркотичних речовин, розповідає кінолог Михайло Половинко.
На даний час вона розпізнає 7 різних видів наркотичних речовин. Зараз працюємо кожного дня, у нас відпрацювання Глухівського району, ну, на території взагалі Шосткинського району ми виїжджаємо та відпрацюємо різні села, міста. Також задійснюємо зараз до перевірки транспортних засобів на блокпостах.
Напарниця Олександра Тютюнника, собака Дора, залучається до пошуку людей та затримання злочинців. Чоловік розповідає, що нещодавно Дора допомогла розшукати зниклу дівчину.
Я вам скажу так, що робота з собакою – це дуже-дуже цікава робота, тому що, наприклад, як сталося з моєю собакою, ну, так сталося, що я вже четвертий хазяїн, хоча їй всього 4 роки, і я вже саме четвертий хазяїн. У нас дуже такі цікаві відносини, вона дуже довго не приймала мене. Ось, і щоб собака вірила тобі, і ти вірив собаці, треба, я скажу, що дуже, як, відноситись як справді до товариша, до друга, можна сказати, як до малої дитини. Тоді все буде добре, да? Цьом, цьом, цьом.
І всі друг друга будуть любити.
Люди приходять сюди з собачками, ми групу создали таку, вбираємось тут.
Кінолог-любитель Андрій Дерезюк вигулює Нору і Пуню. Чоловік розповідає, що глухівчани облаштували спеціальне місце для підготовки собак. Матеріалами допомогла місцева влада, а роботи провели своїми силами.
У нас там, мабуть, 50 людей. Ось, і всі, ніхто не відмовляв, приходили жінки і красили, і також копали фундамент, заливали. То вистачає трохи, так сказати, заборчика тут, тому що тут гуляють мамочки з колясками, гуляють, так сказати, діти на скейтах катаються, ще там на чому. Зараз вже ж весна, літо, і якби з целью безпечності треба було б цього заборчика нам поставити. Люди приходять сюди з собачками, ми групу создали таку, вбираємось тут, тримаємо порядок і тренуємо. Завдяки також кінологам нашим місцевим. Собак натягуємо на все, щоб вони були розумні.